Міська дитячо-юнацька спортивна школа з зимових видів спорту Дніпровської міської ради стала наступним навчальним закладом на мапі нашого мегаполісу, де відбувся черговий серед великої низки до цього олімпійський урок. Після тренування фігуристів його урочиста частина розпочалася з хвилюючої композиції на пісню гурту «Океан Ельзи. Не твоя війна» у виконанні вихованки школи, чемпіонки України з фігурного катання, членкині національної збірної і однієї з олімпійських надій держави Софії Римшиної. Після чого вона разом з чемпіоном України серед юніорів з фігурного катання серед спортивних пар Вадимом Галяретою з державним прапором і стягом Національного олімпійського комітету проїхали овалом льодової арени. Далі присутні під її дахом хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії. Потім з нагоди відкриття урочистостей пролунав гімн України, за яким послідували привітання та побажання успіхів з вуст голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка та чемпіона Олімпіади з футболу 88 року минулого століття Олексія Чередника, онук якого, до речі, пішов не стежкою діда, а робить на цьому майданчику перші кроки у хокеї з шайбою. На що здатні його ровесники, якими опікується тренер Олексій Короткий, зрештою, як і їхні старші колеги по навчальному закладу наставника Володимира Волошина, вони наочно засвідчили на ковзанці, продемонструвавши у ході виставкового уроку тому, чого вже встигли навчитися. На нього його гості прибули не з порожніми руками. Так, член Ради Федерації України по хокею з шайбою, керівник її відокремленого підрозділу у Дніпропетровській області Костянтин Таратута презентував відділенню свого виду спорту міської дитячо-юнацької спортивної школи різноманітне екіпірування для його вихованців: шоломи, налокітники і наколінники, краги, хокейні рукавички і таке інше.
Я дуже вдячний нашому відокремленому підрозділу Федерації хокею України по Дніпропетровській області Константину Таратути. Я також вдячний нашому відділу Національного олімпійського комітету по Дніпропетровській області Михайлу Кошляку за те, що прийшли до нас сьогодні на наше спортивне свято «Олімпійський урок». От, подарували подарунки нашим дітям. Це дійсно вдруге вже відокремлена Федерація хокею України Дніпропетровської області дарує нам такі подарки. І ми дуже вдячні, ще раз хочу сказати, бо ці подарки, воно дійсно для наших діточок, які сьогодні от бачите на льодовій арені, вони, бо це настільки це коштує багато грошей, що не кожен сьогодні може собі дозволити своєму там хлопчику купити ці подарунки.
Не залишив без подарунків навчальний заклад і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Окрім цього, за вдалий виступ на змаганнях серії Гран-прі у Словенії він вшанував букетами квітів вищезгадану фігуристку Софію Римшину та її тренерку Лілію Батутіну. А Костянтин Таратута на згадку про урок і свій вид спорту підігнав іншому фігуристу Вадиму Гареті шайбу.
Хоккей шайбою та фігурне катання являються олімпійським видом спорту. Хочу спортсменам пожелати Олімпійських нагород, а батькам терпіння. Слава українському спорту!
На завершення олімпійського уроку вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, хокеїсти і фігуристи хвацько здійснили коло пошани льодовою ареною. Після чого разом з усіма учасниками заходу вони сфотографувалися на загальну світлину на згадку про подію, що відбулася.